До речі, які відсотки, про які відо- відсотки йде мова при стейкінгу?
Ну, відсотки, в залежності від монети, вони різні. Е, ну, найнижчі відсотки – це на той же самий біткоін, тому що він і так росте, і на нього, ну, досить складно давати прибутковість, і там в районі п'яти відсотків річних.
Мгм.
Е, також в крипті є е, так, так звані стейблкоїни. Е, це монети, які прив'язані один до одного до певної валюти, наприклад, стейблкоін долара. Тобто є криптодолар, який коштує один долар, він завжди коштує. Знову ж таки, ви можете спитати, а навіщо мені купувати криптодолар, якщо є от бумажний долар? І відповідь та ж сама, що й перед цим, що перевести долари через банк складно. Якщо ви купили криптодолар, то ви можете там розрахуватися за квартиру, машину чи за ще щось інше.
Мгм.
І покупець, він також не сумнівається, він не, йому не потрібно підловлювати момент, коли буде хороша ціна, він не боїться, що він втратить, якщо ціна піде вниз. Тому що криптодолар, він стабільний, він сьогодні долар, завтра долар і післязавтра долар. Тому можна застейкати оцей криптодолар, і там відсотки також в районі п'яти на рік. Це, між іншим, трошки більше, ніж дають банки на доларовий депозит на сьогоднішній момент. А є монети більш ризикові, вони менш відомі, і от там можуть бути відсотки навіть до десяти відсотків на місяць. Тому, от взявши таку монету, застейкавши, ви будете, ну, примножувати значно швидше, але, знову ж таки, слід завжди пам'ятати, що чим більшу прибутковість вам обіцяють, тим більше там ризики. Тобто, чом, в чому ризик може бути в цій монеті, що вам дають високу прибутковість, але дають її вам і дають її ще іншим людям. І потім ці люди взяли і пішли продавати. Цим самим вони продавлюють ціну, і в результаті ви нібито й монет більше отримали, але кошти <laughs> ті самі плюс-мінус.
Мгм.